Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, а, як відрізнити, як, е, наприклад, відрізняються оригінальний смартфон від е, підробного. Ну, дивіться, там, наприклад, а, наприклад, якщо ви на Аліекспресі побачили там, наприклад, смартфон Poco, який, на, який коштує, наприклад, двадцять тисяч або а, дев'ятнадцять, а на Аліекспресі продають за п'ять чи за десять тисяч, то це сто відсотків підробка. Як ще відрізнити по, наприклад, якщо там е, можна ще, якщо у вас iPhone, можна там ще подивитися в, в налаштуваннях, це оригінал, чи якщо оригінал, буде написано оригінал, якщо не оригінал, а якщо там, наприклад, китайський, ну так буде написано, що це китайський iPhone. От. А на Андроїді я тільки знаю, як відлічити оригінал від підробки. По-перше, це а, вартість, по-друге, це там, наприклад, якщо ви купили на Аліекспресі Poco X сім Pro за а, чотири тисячі, то можна навіть не відлічати, це сто відсотків підробка. Ще не мо- там е, чули, що рекламують такі телефони там по сто, можем, е, говорять, що можемо вам відправити на ваш, на, наприклад, ваше місце за сто гривень. Так, це вам може бути дуже схожим на Samsung Galaxy Fold п'ять або, щ- е, а, наприклад, Galaxy Fold шість або Galaxy Fold сім. І ви подумаєте: о, це, це, настай, це настоящий е, Galaxy, Samsung Galaxy е, Fold шість або Fold сім, треба, треба обов'язково купити. І ви купляєте, у вас он перестає заряджатися, перестає працювати, та е, у вас там е, дуже погана камера, це сто відсотків підробка. Скільки коштує а, е, оригінальний Galaxy Samsung Galaxy Fold, давайте дивитися, купити, наприклад, купити е, тел, так, телефон Samsung Galaxy Fold, наприклад, Fold шість.
Ой, вибачте. Так, давайте дивитися. Це, якщо що, оригінал, не якась там підробка, наприклад. Так, Flip, е, бачите, Flip е, оригінальний коштує з п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч на п'ятсот дванадцять гігабайт. Далі дивимося: Samsung Galaxy Fold сім на п'ятсот дванадцять гігабайт коштує вісімдесят п'ять тисяч, на тераб, на терабайт е, коштує в дев'яносто, дев'яносто тисяч. Далі на двісті п'ятдесят шість гігабайтів коштує рівно вісімдесят п'ять тисяч. Це Galaxy Fold сім. Давайте дивитися далі, наприклад. Так, Flip сім коштує на двісті п'ятдесят шість гігабайтів сорок дві тисячі. Далі. А, так, зараз ми знайдемо от, е, г, так, це G Fold сім. А, так, знову Fold сім, а нам шостий потрібно знайти. Так. Знову Fold сім, там чому так багато? Так, а може я написав щось не то, там, наприклад, купити Galaxy Fold, ні, Galaxy Fold шість. А, от. А, а, це відновлення. Ну, дивіться, друзі, Galaxy Fold шість на п'ятсот дванадцять гігабайт коштує шістдесят вісім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять, а на терабайт коштує сімдесят шість тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять. Акумулятор на шістсот ам, а, ампер, на шістсот ампер менше, ніж в мене. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як відрізнити а, смартфон оригінальний від підробки. І чи може коштувати смартфон сто гривень, чи не може.